Всім привіт! Зараз будемо збирати врожай огірочків з наших трьох кущиків і подивимося, скільки ми зберемо. Так що поїхали. Так, ось перший вже є. Такий жовтенький. Ми, мабуть, його пропустили. Може. Так. Ось такий от є. <laughs> Так, це вже у нас 4 штучки. Цей ще тут манесенький, хай висить. Так, цей. Оп. Так. Їх ще коли починаєш шукати, вони ще постійно ховаються. Так. Оп. Так. Бачу маленький. Оцей лежачий, ми його теж заберемо. Оп. І оцей ось теж зараз вирвемо. Так. І, мабуть, це все. Бо щось я більш нічого тут не бачу. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 штучок. Це з цього кущика. Так, їдемо далі. Зараз тут будемо дивитися. Так. Ага, ось. Бачите, це вже інший сорт. Він трошки такий зеленіший. Так. Ай-яй-яй, не уколов. Я бачу лише один огірочок. Ми зараз його вирвемо.
Оп. Ось такенький ось. Ну, це такий, як оцей. Так, ну і все. Тепер збираємо врожай помідорів. Їх буде мало. Ну, тому що вони ще не всі у нас поспіли. Ну, нічого. Перший і другий. Ось такі от два помідорчика. Тут іще є, ну вони ще хай спінуть, вони ще зелені. А взагалі, я хочу вам показати, скільки в нас буде помідорів ще зелених. Хочу показати вам ось такі, дивіться. Вони зелені, ну їх багато. На кущиках. Зараз покажу ще один кущик. Це з наших залишків, на який ми навіть нічого не ставили, але він виріс. Дивіться, яка гарнюня. Оце на одному помідорчику скільки буде. Ну, краса ж. Ніколи не довіряйте погоді. По прогнозу на весь тиждень у нас сонце. Дивіться, що. І це ще він не дуже великий, цей дощ, тому що він був набагато більше. Ну, зато сьогодні не треба буде нічого поливати. А ми ще там поставили басейн, щоб він нагрівався. Ну, на жаль, сьогодні не вдасться покупатися, тому що холодно, вода не нагріється. Що це у нас тут? Привіт, дівчулька. <laughs> І малюсенька така. Кошечка хорошенька. А я зараз вам засніму невеличкий огляд посилочки. Мені приїхала з сайту Світ рослин. Там такі невеличкі дрібнички для діляночки, там для всяких штучок. Зараз покажу. Вайтик. Вайтик. <laughs> Не трогай бутилочку, не надо. Кіцюнечка. Так, відкриваємо посилочку. Тут десь був чек. Там, по-моєму, то я його зараз знайду. Приблизно 1000 гривень оце мені все коштувало. Навіть так сразу <laughs> і Вайтик. Навіть так сразу і не скажеш, що це все стоїть 1000 гривень. Так. Перший пакетик. Це в нас такі зажими для... Вайтик робить гадості і не дає знімати огляд. Ти що? Нельзя! Це такі зажимчики для затіняючої сіточки. Зараз відкрию, покажу пакет.
Ось. Отак вони виглядають, згинаються отак ось. І отут вони, зараз покажу, отак закриваються. І туди, виходить, і туди поміж ними треба класти затіняючу сітку і потім отак натягувати. Коротше, це для того, щоб такі кріплення, для того, щоб цепляти цю сітку затіняючу. Ми її купили, тут її нема, вона в нас вже є. Але кріплень у нас не було, оце ми взяли. Я потім знайду чек і потім покажу, скільки що коштувало. Він там десь внизу лежить. Так, тепер отакий плащ-дощовик. Він універсального розміру. Тому що, от, дивіться, отак от вийти на дощ, мені ні в чому вийти. Я йду, це воно мене поливає, чи парасольку беру. Ну, коротше, ось тепер є такий плащ. Я його ще не відкривала. Я не знаю, якої він там якості. Дуже він хороший чи ні. Зараз відкриємо. Ну, такий звичайний. Така клейоночка. Поліетиленовий. Ну, я сподіваюся, що він не порваний нічого. <laughs> Тому що зараз поки я не буду його відкривати, ну, думаю, що він добрий. Так. Ось ще одна пачечка. От бачите, кліпса для кріплення сіток. Оце вони ці кліпси. Це нам для затіняючої сіточки. Тепер ось такі ще кліпси для затіняючих та інших видів садових сіток. Ось такі. Ну, тут, бачите, на упаковці нарисовано, як треба користуватися. Це по типу як на шторах. Отак от продівати і потім на якусь мотузочку цеплять. Тут їх скільки, 50 штук. Ось такі. Так. Сітка шпалерна, пластикова, зеленого кольору. Для підтримки рослин, які в'ються. Це нам для огірків. Ось така мотузочка. Скільки тут? 5 метрів. 5, да? Що це тут щось? Ага, висота 1,7 метрів, довжина 5 метрів. І ще одна така. Ось. Точно одна така ж, точно. Така ж сама. Ось така. Зелена. Вона така тоненька. Не можу я знайти, яка в неї тут. Ладно. Ну, коротше, дві отаких от сіточки. Так, замовили ще отакі кілочки. Це нам під наші парнички, тому що ті, що були самими сітками, вони дуже погані. Ну, я думаю, що ці плюс-мінус такі ж точно по якості. Ну, у нас тепер їх буде багато, тому що як починаєш цей парничок туди-сюди двигати, то ці кілочки постійно ламаються.
І ми тепер собі замовили, щоб у нас був запас, тому що якщо їх немає, парничок ти не поставиш. Ага, ось і чек. Потім в кінці покажу, що там скільки коштує. Так, потім, що в нас тут ще є? Є в нас насіннячко сині. Це нам на пробу. Будемо висаджувати. Більше тут немає іменно таких квітів, нема, не замовляла я. Зато є отакі у нас огірочки. Фенікс Плюс. Ось такі. Мені упаковка понравилась. І самі огірочки також. Ну, написать плодоношені. Ну, подивимося. Бачите, які вони? Такі прикольні, оброблені вже. Так, що ще? Собственно, що я взагалі заказувала? <laughs> Це все. Так, добриво кальцій. Я шукала, щоб можна було пролити кабачки, тому що у нас з'явилася оця вершинна гниль. Ось, і я як почала шукати, ніде не можу його знайти, цей кальцій. І не, він був, але був у складі інших добрив. Ну, я вирішила, що я лучше візьму окремо кальцій, те, що мені потрібно. Ну, хоч би не прогадати, тому що хто що каже. Хто каже, що кальцій треба, хто каже, що там якийсь йод, хтось каже, що ще. Ну, ми прольємо кальцій, ми подивимося, зміниться воно щось чи ні. Так, ось таке корневе листове живлення. Усуває дефіцит кальцію на 10 літрів води 25 мл. Оцей ось пакетик. Рідке добриво. 5 штучок я замовила. Ну, будемо дивитися, щоб з запасиком. Так. І ще що ми замовили? Що замовили? Такий от перчик красненький, високоврожайний сорт. Ну, мені сподобався колір. Я ще таких перців ніколи не бачила. То жовті, червоні, оце такі прикольні. Ну, я не знаю, вони гострі, а може ні. Використовую для свіжого споживання, консервування та заморозки. Ультраранній сорт незвичного фіолетового кольору. Значить, це не гостре. Ось такий він. Так. І ще, що тут у нас ще є? Кабачок зебра. Кабачок пупсик. <laughs> Будемо щось таке незвичне вирощувати, подивимося. Ну, прикольно, дивіться, які манюсінькі, класні. То й називається він пупсик. І ось такі звичайні кущові кабачки ранньостиглі. Ну, посадимо, подивимося. Так, а це що? Ага, це зебра наша. І обов'язково замовила ось такі от актоциди, дві упаковочки у мене тут. Це від тлі оброблюємо, тому що тлі страшне. Багато і нічого з нею не зробиш.
Ой, ну дуже багато, тому потрібно бути, щоб був запасик. Тому що тільки купив, вже побризкав, вже нема, вже опять треба, вже опять тля. Ось такі ось бутилочки актоциду. Дві штучки. Так, і взяли ще ось такі ось, як вони називаються? Садові таблички, бірки, точно. Садові таблички, тому що ми понаписували на дерев'яних паличках, воно вже все постиралось. Будемо написувати тепер на таких от табличках. Тут, по-моєму, скільки їх тут? Скільки їх штук? 10 штук. І тут 10 штук. Дві пакетики, 20 штучок. Так, тепер по цінам. Що скільки коштує? Дивимось. Я вам показую, скільки все стоїло. Вон. Угу. І всього 939,20. Ну, плюс ще доставка. За доставку я заплатила 160 гривень. Ну, от, коротше, більше навіть, ніж 1000 у мене це все обійшлось. А так сразу і не скажеш, да? Оце ось ця кучка, ось така, 1000 гривень. Ціни страшні просто зараз на все. Що на продукти, що на всякі такі штучки. Ой, що на все-все-все. Ну, що є, то є. Без цього нікуди. Особливо без всяких оцих добрив і без всяких оцих штук від того, що може з'їсти наші плоди. Тому це все обов'язково треба брати. Все. Це зараз все сложу в коробочку і розкладу в сарай. Так, так, так. Виходи, виходь, виходь.
Так. Нема.
Нема? Он наші нарушителі.
Нема. О, вон она.
Он рибік.
Рыба. А чупа.
Що вони тут творять, Єгорка? Ля.
Рыба, чупа.
<laughs> У них охота, охота у них.
Фото.
Охота.
Фото.
Нет, не фото, а охота. Он один в засаді, гляньте, в винограді сидить.
Я фото. Моя фото.
Он бігає. Тут ще я вийшла, вони як коні тут. Що вони тут творили? Оцей столик, оце стулку.
Где?
Як ото кажуть, скрылись с места преступления. Ага, вот наша Чипа. Чипа, що ви тут делаете? Що? М?
Еще типа.
О, що ти що?
То.
У них охота на всяких, короче, этих
Фу,
літаючих. <laughs> Тут всякі літають, а вони там на них внимание обращают.
Мама. Мама.
Да, конечно, а ну брысь оттуда. Чупа. Там еще хтось есть. Короче, вони охотяться на всяких метеликів. О, Вайтик. О, Боже! <laughs> Це ж тут літають оці всякі метелики, вони за ними бігають.
Готов.
І паралельно розносять тут все.
Мама, мамі. Я чупа мама.
Да, чупа там.
А мама чупа, а мама. Мачупа, мачупа, а мама.
Чупа і чіпа, да? <laughs> У нас тут ще кущичок цей росте з квітами, воно погано видно, як вони тут бігають.
Угу.
А це вони ще вже трошки заспокоїлися.
Угу.
Я кажу, що вони тут творили, коли ми вийшли? Тут все ходуном ходило. Ну що, успокоїлись котики, да?
Да.
А ми думали, хто там нам стукає в двері? А тут таке було.
Тук-тук.
Тук-тук, да. Ну то ми просто помилились, Єгор, тому що то ж вони тут устроїли шабаш.
Тук-тук. Тона.
Все вони у нас тут взагалі вже все попортили. Що квіти, що в цих кущах вони тут пригають, в деревах, в туях. Тут страшне просто. Все, їх уже там не видно, вони там сидять.